Перекладіть на англійську наступні три слова. Доглядач зоопарку. Плазун. Під загрозою зникнення. Якщо ці слова для вас нові, залишайтеся до кінця цього відео. Ми з'ясуємо 10 найнеобхідніших слів для CELPIP з теми At the Zoo – в зоопарку. Перше слово – доглядач зоопарку. The zookeeper. Перекладіть речення. Доглядач зоопарку розповів нам цікаві факти про жирафів. The zookeeper told us fun facts about the giraffes. Доглядач зоопарку повторимо ще тричі. Zookeeper, the zookeeper, the zookeeper. Під загрозою зникнення. Endangered. Повторимо ще тричі. Endangered, endangered, endangered. Панда – це вид під загрозою зникнення. The panda is an endangered species. The panda is an endangered species. The panda is an endangered species. Під загрозою зникнення – endangered. Плазун – reptile. Reptile, reptile, reptile. Речення. Змії та ящірки – це плазуни. Snakes and lizards are reptiles. Snakes and lizards are reptiles. Плазун – reptile. Хижак – predator. Predator, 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 predator. Тигр – один із найнебезпечніших хижаків у дикій природі. The tiger is one of the most dangerous predators in the wild. Тигр – один із найнебезпечніших хижаків у дикій природі. The tiger is one of the most dangerous predators in the wild. Вольєр – загін. Enclosure. Enclosure, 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 enclosure. Левів тримають у великому вольєрі. The lions are kept in a large enclosure. Левів тримають у великому вольєрі. The lions are kept in a large enclosure. Левів тримають у великому вольєрі. The lions are kept in a large enclosure.
Природнє середовище. Habitat. Habitat, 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 habitat. Доглядач пояснив, що зоопарк намагається відтворити природнє середовище кожної тварини. The zookeeper explained that this zoo tries to copy each animal's habitat. Доглядач пояснив, що зоопарк намагається відтворити природнє середовище кожної тварини. The zookeeper explained that this zoo tries to copy each animal's habitat. Травоїдна тварина. Herbivore. Herbivore, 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 herbivore. Слони – травоїдні тварини. Вони їдять траву та листя. Elephants are herbivores and eat grass and leaves. Elephants are herbivores and eat grass and leaves. Herbivore, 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 herbivore. Травоїдний. Час годування. Feeding time. Діти були в захваті, спостерігаючи за пінгвінами під час годування. The kids were excited to see the penguins at feeding time. Діти були в захваті, спостерігаючи за пінгвінами під час годування. The kids were excited to see the penguins at feeding time. At feeding time. Під час годування. At feeding time. Feeding time. Species. Вид. У цьому зоопарку понад 400 різних видів тварин. There are over 400 different species in this zoo. У цьому зоопарку понад 400 різних видів тварин. There are over 400 different species in this zoo. Species. Species, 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 species. Експозиція, виставковий об'єкт. Exhibit. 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 Нова експозиція показує тварин із тропічних лісів Амазонії. The new exhibit features animals from the Amazon rainforest. Нова експозиція показує тварин. The new exhibit features animals із тропічних лісів Амазонії. From the Amazon rainforest. Не забудьте, будь ласка, про лайк, якщо прослухали відео до цієї частини. Підписуйтесь на мій канал та залишіть плюс у коментарі, якщо бажаєте бачити 1000 найпопулярніших слів на іспиті CELPIP у наступних відео.
Нас чекає тест. Протестуємо, наскільки добре ви орієнтуєтеся у словах, які ми щойно пропрацювали. Природне середовище. Habitat. Експозиція. Exhibit. Під загрозою зникнення. Endangered. Хижак. Predator. Вольєр загін. Enclosure. Травоїдна тварина. Herbivore. Плазун. Reptile. Під час годування. At feeding time. Доглядач зоопарку. Zookeeper. Вид. Species. І усі слова для вас. Habitat – природнє середовище. Predator – хижак. Herbivore – травоїдна тварина. Endangered – під загрозою зникнення. Reptile – плазун. At feeding time – під час годування. A zookeeper – доглядач зоопарку. Species – вид. Exhibit – експозиція, виставковий об'єкт. На завершення напишіть у коментарі переклад наступних речень. Моя улюблена експозиція була з морськими левами. Зоопарк створює природні умови, щоб тварини почувалися комфортно.